Питання, ми, ми. А то робоче ваше місце дорога? Ми, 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 ми. Ні, біла. Ми, біла. Дорога ваша робоча місце. Питання, да. Дорога ваше робоче місце? Ні, даю скажу. Чи питання врегулюється з керівництвом? Ні, ніхто сваритися не може. Та щас, сюда не не, оце, О, що сюди не сваритися? Ні, от то, що нам люди пояснюють. Ні, а то робочі місця, повітря. Е, це не робочі ну, місця, але в проблема в загрозі... Робочий, ну, слухайте робочий, мене, проблема в загрозі робочий, людей, робочий, які, які приїхали і хочуть вірватися, і требується, і неокремо відчується, що вони це хочуть зробити. От в чому загроза є. Ми дали в торгі? Ні, ви торгі добре збили, і ми будемо все робити, щоб нічого поганого не зробили. То чого що... Костя повинен? Ні, по-простому, то ч він ж не показав, як проблема. Людина подіє, людина, людина, чесно. Я впевнений, що людина просто переживає і нервується, побачите, яка ситуація зрозуміла і не знає, яким, яким як вона державність. Але ще між зомби це не розуміють, люди, що в собі треба це добавити. Такими методами притвориться. Ви преси тим болі про це повинні знати, а не відстраювати показухи слухи проплачені. Ви мали б совість. Ви мали би совість. Ми підійшли, як зразу почалося. Ми, ви ну, мали би совість. Я фіксую. Ну, я нічого не буду. Я не доказувати. Я можу що ви погано робите, але це ви і в мою сторону стріляли, не знаю що. Дай Бог, щоб. Друге, я можу взагалі написати заявку. Перешкоджані, бо і... мені стріляли. В мене є від... відео. І це правильно буде зроблено, від... якщо ви напишете. Але... Так, я, ні, ну та міліція розбирається. З не... З сторони не було, з нічого. Слухай, звичайно, що я Кажу за це, дай Бог, стріля... бо, щоб все Тут, було. Ми йшли спереді з камери. Ми тільки за. що йшли з камери. Але це ми знаємо, якщо, <салт> віриш, якщо ти вірю, ти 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 не ділять, якщо це забирає. Якщо це є. Це ми ми, якщо це... ми, ми це, не бажаємо зраняємо роботник, ніхто не стріляє. Ти не привозив до мене озброєних людей. Так у тебе немає документів. Ти нормально. привозив лично до мене озброєних людей. Мальчик, до доми. Мальчик, до доми. Ходи там, де ходив. Куди ти, де я ходив? Я, я взагал, хочу я тут ходити. Тому що не це не моя земля. Ти тут хто? А ти тут хто? Ти, ти, ти якого прийшов на чужу землю. Прийшов. І взяв її незаконно заволодів. Ти... 2006 шостого року, хлопець, ти яке відношення маєш пряме, тому що люди яке? не можуть дати тобі відповідь, то я тобі, тому що я не боюся. Ні суда, ні стадав, тюрми, ні цуми. треба, правовою позицією, позицією до тебе прийшли. Позицією, Є Бу в нас документи на рухоме, і нерухоме майно, по якої причині ви нас не пускаєте. Яка причина Если чуть -чуть ты не розумієш, це? Что ви не понімаєте, що у вас фактично я, є земля? Я є земля, я я яка фактично має державний реєстр перейти нашому власнику. зараз немає цього рішення. Буде це рішення, і що буде, ви тоді скажете? Буде це рішення? Я скажу, будь ласка, приходьте. А, чу, а чому приходьте ви приходите всі? кожен день і просите, щоб це рішення не винесли? По якої причині? Який вплив ви маєте Шанов, на те? Шановний ти сам розумієш, про що ти розмовляєш? Який вплив?